Журнал Forbes оновив карту ударів безпілотників по російських ен пе зе із датами прильотів.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
За наведеними у матеріалі висновками, Росії знадобиться від місяця до кількох, щоб відновити обсяги виробництва до рівня грудня останнього місяця. Це при умові, коли не буде повторних атак. Виведення з ладу російських ен пе зе відбувається напередодні весняного зростання попиту на пальне. Тому зараз планомірно реалізується стратегія зниження економічного потенціалу Росії. Унаслідок останніх атак ціни на бензин А дев'яносто п'ять досягли рекордних значень за останні півроку та перевищили шістдесят тисяч рублів за тонну, що є максимумом із кінця вересня двадцять третього року. Причому зростання оптових цін відбувається, незважаючи на те, що з першого березня в Росії експорт бензину заборонено.
Задача – це знизити обороноздатність самої Росії, бо той, ну, я порівнюю це дійсно як боротьба Давіда з Голіафом, так? Розміри Росії – це є як плюс її, так само і мінус величезний. Мінус, бо інфраструктура дуже сильно розтягнута на величезній відстані, охороняти все неможливо просто фізично, не тільки П В О, П П О, а й навіть просто фізично, там, військовими частинами. І ем, економіка, ну, складова в нафтопереробці, в, в нафтових, ну, взагалі всім цим, чим пов'язана, вона дуже сильно, це частина дуже серйозна в самій російській економіці. І це дає два плюси. Тобто, з одного боку, Росія не може кинути всі сили на війну з Україною, і вона змушена буде розтягуватись. Но друге, ми просто б'ємо, це гроші. Це просто примітивно, тупо, але це гроші, і величезні гроші. З різні є оцінки, будемо дивитися, звичайно, в, в, в просторі і часі, так би мовити. Але е, мета позбути Росію десь двадцять п'ять відсотків нафтопереробної промисловості, вона, вона чи дуже близька, чи ну, от ось, ось повинна нас, на, на, досягнути її ці удари. І це величезні втрати для Росії, величезні. Я вже не кажу співмірність. Навіть якщо тисячу дронів запустити, їх ціна все одно буде набагато дешевшою, ні, ні, звичайно, ніж тут, та шкода, яку вони наносять конкретно нафтопереробній промисловості.
Дешевше, ніж те.
Щодо самих росіян, а, по ним через деякий час, це вже росіяни, якщо не будуть задіяні якісь заходи російським урядом, а сенсу великого задіювати, бо і так грошей не так багато Росія, в Росії, то скоро почнуть дуже сильно. Тобто вони ростуть же ціни, але в якійсь перспективі ціни на паливо виростуть дуже достатньо серйозно. Це вони відчують. Чи перенесуть вони це на конкретне правління Путіна, тут вже, розумієте, тут історія, історія Росії грає теж проти нас, на жаль.
А, ядро Путіна – це люди, які тридцять п'ять плюс, сорок плюс, а взагалі найміцніше – це ті, ті, що п'ятдесят плюс, так? Тобто це люди, які пам'ятають Радянський Союз. Ті люди, які пам'ятають кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Поки нема нічого схожого на, на, на це, поки не стоять величезні черги за ковбасою, молоком, цигарками і так далі, вони не будуть відчувати такі серйозні проблеми. І знову ж таки, повторю, це дуже важко зрозуміти українцям, дуже важко зрозуміти європейцям, дуже важко зрозуміти українцям, які живуть, величезна кількість, яка живе за кордоном зараз на даний момент, живуть там в маленьких країнах європейських, де можна за, за дві-три години вздовж, так би мовити, проїхати ці країни.
Проїхати цю країну, так.
Я в Росії був не один раз, і це відчуття, коли ти їдеш годинами, і ти знаходишся в межах не просто одної країни.
А, а, то і, а то і днями
Ні, я кажу просто, ми, ми, ми зараз говоримо про європейську частину Європе...
Росії.
Росії. Так, нам пощастило, що вони а, а, ну, втратили трохи, так би мовити, в дев'яностих, двотисячних роках певну а, свою притаманну Радянському Союзу, так би мовити, е, е, забув слово бдительність, як буде українською мовою. А, і почали будувати на європейській частині дуже багато таких об'єктів інфраструктури, нафтопереробки і так далі.
До речі, якщо на карті подивитися, там оця найбільша частина нафтопереробної галузі в них сконцентрована на десь прикордонні України і Краснодарський край, туди десь.
Так, так. Ну це логічно. Для мирної, для мирної країни треба, це най, найбільш вигідно, а, і, і, це і логістично з точки зору вигідно, так, де найбільший ринок був у Росії до війни. Це Європа, Європейський Союз, зрозуміло, звичайно, так. І, звичайно, вони будували поблизу. І це нам тепер дуже сильно допомагає. Бо поки ми розробимо дрони, які <laughs> можуть долітати до Дальнього Сходу чи до хоча б за, за Урал, це повинен певний час пройти. Тому не треба розраховувати, тим більше я не розумію тут, ну, скажімо так, що ми хочемо отримати від цього, так? Якщо російський, вся геніальність російської опозиції, вся її креативність побудована на тому, щоб дванадцять годин сімнадцятого числа прийти на виборчі дільниці і таким чином вирішити, допомогти російській владі вирішити найголовнішу проблему. Їх не цікавить з результату виборів. Ви вже, я ще раз кажу, я а, Можливо, помилюся, але я просто спрогнозую не, не з точки зору там якогось аналізу, а просто так з зрозумілої точки зору, просто порівнюючи з попередніми результатами, у Путіна буде вісімдесят два — вісімдесят три відсотки. Все. Це вже намальовано давним-давно. Це взагалі навіть не обговорюємо. Ну, це взагалі, це, це коли мене питають про це, мені смішно стає. Ну, це поговорювати, ну, от мене а, говорити про якісь а, події, які ти вже знаєш результат. Так? В футболі хтось виграв, в тебе лежить вже цей результат, а мене хтось питає, що буде, ну, там, через певну... Ну, все вже вирішено, все вже... Проблема в явці. Явка – це питання, ну, скажімо так, це внутрішньоелітне питання. А, Путін побудував і будує остаточно не ідеологічний поки що авторитаризм, він будує персоналістський режим. І, і це дуже серйозно, так би мовити, для них важлива тема, це скільки людей взагалі, так мовити, готові прийти на вибори і взагалі проявити, бо як ще лояльність проявити? Все, нема. Прийти просто проголосувати за Путіна, це ні про що зараз. Ну просто, а, а що ще робити, так би мовити, так? Проголосувати за тих пішаків, які, ну, взагалі, ну, всі, навіть дебіл останній російський розуміє, що вони нічого взагалі, ну, не варті.
Ноунейми.
Це теж не треба пере, а, а, перебільшувати ідіотизм повністю російську.
Угу.
Все вони чудово розуміють, що нічого це не вирішує і так далі. І тому явка є таким важливим, так би мовити. Саме для, звичайно, ми справжню явку ми не побачимо. Там буде намальована явка сімдесят три — сімдесят п'ять відсотків. Але губернатори, Ф С Б, адміністрація президента, вони та будуть знати справжню явку. І по явці вони будуть а, робити висновки, що як далі, так би мовити, розвивати, наскільки взагалі оця от загальна тотальна лояльність російського народу до режиму, наскільки вона залишається такою великою. І це, так би мовити, ще й один з аргументів самого Путіна в, в певних внутрішньоелітних, так би мовити, боротьбі внутрішньоелітній.